Привіт, друзі! Ну що, продовжимо лікувати нашу картоплю від стресу після приморозків. Попередній приморозок, від якого постраждала наша картопля, ми її лікували препаратом Епін Плюс та маточним розчином нітроамофоски. Є детальна інструкція, як зробити цей маточний розчин. Інструкція, як обробити картоплю. У мене на каналі, передивіться відео. Ну а на цей раз, коли були приморозки, у нас хоч картопля вже й не постраждала, тому що була накрита агроволокном, але все ж таки для картоплі похолодання це в будь-якому випадку стрес. Ми її трошечки підживимо препаратом подолання стресу. На цей раз у нас буде Мегафол. Два пакетики на 16 літрів оприскувача. І через декілька днів подивимось, що ж буде за результат. Ну а тим часом я дякую вам за лайк, за змістовний коментар, збереження відео та його поширення. Це дуже корисно для мого каналу. Повертайтеся до мене на наступні відео. Буде багато цікавих відео про вирощування картоплі, про сорти, цікаві нюанси, лікування і так далі. Будемо вже скоро, тижня через 3, копати перший урожай молодої картоплі Констанс, дивитися, що у нас там буде. Тому буду дуже вдячний за перегляди.
Ну і як завжди, для початку давайте зафіксуємо, що маємо, а далі подивимось через декілька днів, що буде.
За декілька днів, друзі, маємо такий чудовий результат. Щиро дякую вам за перегляд. З вас лайк, підписочка, якщо відео корисне, зберігаємо його та користуємось. Дякую за гарний коментар. На все добре, друзі.